Вірте чи ні, але до Royal Rumble 2023 залишилося всього пару тижнів. Будучи однією з найстаріших ППВ WWE, спадщина Royal Rumble говорить сама за себе, і фанати зазвичай радіють в події Великої четвірки, незалежно від того, наскільки вона хороший чи поганий продукт. Більша частина цього очікування зосереджена навколо одноіменного матчу ППВ, королівської битви з 30 особами, яка забезпечує переможцю матч за чемпіона світу на WrestleMania. З додаванням жіночої версії матчу це бажання подвоїлось. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є «Хто виграє Royal Rumble 2023». Перед початком відео хочу сказати, що це є перше відео у 2023 році, тому давайте зробимо цей рік найкращим. Для цього просто поставте лайк і підпишіться на канал, якщо хочеш бачити багато цікавих відео про реслінг українською мовою. А ми починаємо. На щастя, схоже, що WWE планує спиратися на вітання, які Сет Роллінс отримує щотижня, і перетворити його на обличчя дитини. Якщо це означає, що провинець повертається до чогось схожого на певного реслера, який став однією з популярніших зірок у компанії у 2018 році, відтоді як у 2019 році WWE зіпсувала цього персонажа з бейбіфейсом у сумнівно звісному матчі Hell in a Cell проти The Fiend Брая Вайта, Роллінс здебільшого використовував свою блискучу роботу на рингу, щоб відволіктися від своїх жахливих трюків, але тепер він знову став хорошим хлопцем. Тепер Роллінс у ролі бейбіфейса знову відкриває двері для WWE, щоб повернутися до своєї ворожнечі з Романом Рейнсом. Вони боролися за універсальний титул на Royal Rumble 2022, і той матч завершився перемогою Роллінса по ДК. Ця перемога викликала стогін. У цьому контексті Роллінс має великі підстави попросити ще один шанс у Романа Рейнса, але отримати шанс на WrestleMania через перемогу у Royal Rumble теж спрацює. Історія про Коді Роудса, який повернувся після розірваного грудного м'яза, щоб виграти королівський бій і виграти беззаперечний універсальний титул на WrestleMania, практично пишеться само собою. Питання лише в тому, чи зможе Роудс це втілити в життя, чи ні. До його травми американський кошмар був ковтком свіжого повітря на телебаченні WWE, даючи фанатам відпочинок від застарілого, ненадихаючого продукту. Справедливо задатися питанням, чи зник би запах нової машини, якби він залишався здоровим цілий рік. Але ми ніколи не дізнаємось. Що ми знаємо? Так це те, що шанувальники WWE, щойно вони почнуть говорити, у реслінгу є більше, ніж одна королівська родина. І немає кращого місця для цього, ніж Royal Rumble. Якщо Коді Роудс там з'явиться, він переможе.
Протягом багатьох років WWE натякала на ворожнечу між Б'янкою Белер і Ріа Ріплі. Травми переривали цю справу, але зараз обидві жінки здорові та знаходяться в розквіті сил. Б'янка Белер насолоджується успіхом як чемпіон WWE Raw серед жінок. Рія Ріплі домінує як фактичний лідер судного дня. Вони пройшли повз один одного на камеру під час випуску Raw 7 листопада лише посмішкою. Час настав. Рія Ріплі, яка виграла Royal Rumble, ставить її прямо в перехрестя прицілу Белер. Насправді WWE має замовити Белер обрати Рію Ріплі як претендента до того, як Ріплі матиме можливість зробити свій вибір. Дайте чітко зрозуміти, що ці дві жінки знають, що їхнє майбутнє пов'язане з великими можливостями для матчу перед ними обома. Белер проти Рія Ріплі – це ворожнеча, яка роками може домінувати в жіночому реслінгу. Sasha banks і naomi зробили серйозну заявку, коли покинули WWE ще в травні. Дві жінки виступили за весь жіночий підрозділ. Через кілька місяців фанати все ще контролюють кожен крок цих жінок за межами рингу, і ці кроки були численними та вражаючими, оскільки чутки про їхнє повернення продовжуватимуть зростати. Naomi має стати тією жінкою, про яку WWE думає, перемагаючи в Royal Rumble. Naomi має багато кар'єрських нагород у своєму резюме, але вона не почувається такою великою зіркою, як визнають шанувальники. Вона є дворазовою чемпіонкою SmackDown серед жінок і володіла титулами разом з Sasha banks. Шанувальники хочуть, щоб у naomi став величезний для кар'єри момент. І уявіть, що цей момент настане, коли вона стане останньою жінкою, яка має чіткий шлях для жіночого титульного матчу на WrestleMania. Напишіть в коментарях, хто повинен виграти Royal Rumble 2023, як і в чоловічому, так і в жіночому. Мені буде цікаво почитати. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.